Доброго дня, дорогі мої любі та ненаглядні друзі. Дорогі мої глядачі, слухачі, прихильники і ті всі, кому цікаво, про що я розказую. Сьогодні продовження розповіді про теорію прив'язаності, про безпечну прив'язаність і про те, що є перед умовою наших хороших взаємовідносин зі світом, зі собою, з нашими партнерами і навіть з нашими дітьми. Отже, вернімося на півкроку назад, коли я говорила вам про те, що таке безпечна прив'язаність, про експеримент Мері Ел Айнсворт, про тих дітей, три групи дітей, які чотири групи дітей, до речі, то в різних дослідженнях то говорять про три, то про чотири типи прив'язаності, ми будемо говорити про чотири, які в залежності від того, який тип прив'язаності, які відносини між дітьми і мамою склалися, вели себе по-різному в ситуації, в експерименті, який так і назвали «незнайома ситуація». Коротко нагадую, група дітей спокійно відпускала маму, яка йшла і спокійно її сприймала. Друга група дітей жахливо плакала, кричала, бігала за мамою, так, і потім не могла успокоїтися, коли мама приходила, все одно це не давало їй втіху. Третя група дітей візуально, видимо, байдуже сприймало той момент, що мама йшла, і візуально видимо не реагувала на маму, коли мама приходила, але при тому показники рівня стресу у дитини були прямо таки зашкальні. Це було не більш, ніж така поведінка видима, так, видима, а насправді там було дуже багато переживань, дуже багато страху, адреналіну, тривожності, гормонів стресу тощо. І четверта група дітей, яка маму не відпускала, стояла коло дверей, плакали, так, та постороння тітка ніяк їх не заспокоювала. В носі вони мали ту посторонню тітку, в носі вони мали іграшки, їм треба була їхня мама. І коли мама приходила, вони її кидалися їй в ноги, плакали і так само не могли дуже довго прийти до себе. Я трошки перепутала ті групи, але зараз я маю намір дуже багато і довго ще про них розказувати, тому все для вас стане на свої місця. Це було просто коротке нагадування про те, про що ми говорили в минулому відео.
І сьогодні я трошки більше розкажу вам про ту безпечну прив'язаність, про те, як воно має формуватися і чому. Дивіться, дитина народжується безпомічна і безпорадна. Виживання дитини на фізичному рівні, на біологічному рівні повністю залежить від мами. Це аксіома. Друга, вже не настільки аксіомна аксіома для багатьох із вас, хто ніколи мене не чув, так, або ніхто не був психологом, ніколи тим не цікавився. Для дитини батьки боги в прямому смислі слова. Вже це говорила, ще раз повторюю. Від тих богів залежить її фізичне виживання. Які вони хороші, добрі, погані, токсичні, емоційно незрілі. <laughs> Такого терміну для дітей взагалі немає, і немає, і нема, поки вони не підуть самі до психолога. Так? Чи вони добре справляються з батьківськими обов'язками, чи погано, чи коли б'ють, це добре, чи коли п'ють, це погано. Ці всі конструкти, ті всі такі, які якби <clears throat> великі, великі значення дітям недоступні в силу нерозвинутості їх психічних структур. Щоб більше не казати, мозок дитини, логічне мислення починає розвиватися в 9 років. До слова кажучи, звітом і підлітковий бунт, приблизно в ці роки. І закінчується та структура мозку, яка відповідає за логічне мислення, розвиватися тільки у 25 років. До того, мозок дитини не здатний вибудовувати, психіка дитини не здатна вибудовувати причинно-наслідкових зв'язків. Дитина сприймає себе як центр Всесвіту. Дитині характерне егоцентричне мислення, егоцентричний тип мислення. Я є початок і кінець, я є альфа і омега. Мною все починається, на мені все закінчується. Що це значить? Це значить, що дитина звинувачує себе у всьому, що стається коло неї. Якщо мама її б'є, значить я винна. Мама на мене кричить, значить я винна. Тато пішов з сім'ї, значить я винний. Так? Тато бухає і б'є маму, винний завжди я. Винна завжди я. Отже, ще раз, чому так відбувається? Ще одна з причин, вертаємося на півкрочку назад, тому що дитина стає такою, якою хочуть від неї, щоб вона була батьки. Інакше дитина не виживе. Це не в нашому неокортексі, не в нашій фронтальній корі великих півкуль, префронтальній корі. Це навіть не в наших емоціях, це на рівні нашої стовбурової рептильної частини мозку. Це інстинкт виживання.
Вертаємося до наших хороших і нехороших мамів. В звиклих нормальних умовах, якби то все було легі артіс, все по правилам мистецтва, все так, як має бути. Мама інстинктивно знає ще, що робити з дитиною і що робити з дитиною правильно. Це те, про що Віннікот називав достатньо хорошою мамою. Мається на увазі, здавалося би, що так має бути, так, що мама знає, що дитині треба, що мама налаштована на одну хвилю з дитиною. Це так називається, таке слово є підлаштування, підбудова, підстройка. Підбудова будемо її називати, так? Мама підбудовує свою поведінку до потреб дитини. Дитина манюнька, вона плаче, бо вона плаче. Їй погано, і вона плаче. Це все, чим вона може виразити. Їй голодно, їй холодно, їй мокро, в неї болить животик, бо кольки. Вона сама, їй страшно. Її єдиний <clears throat> спосіб комунікувати це мамі, це є плач. Мама підходить до дитини. Мама бере дитину на ручку. Мама пропонує дитині поїсти. Мама міняє <clears throat> дитині памперс. Мама заколисує дитину. Мама дивиться, так, що з тих дій, які вона робить, дитині допомагає. Мама вчиться розпізнавати таким чином потреби дитини. Розумієте? Мама вчиться це робити по міру того, як росте її дитинка, як її дитинка починає на щось показувати, щось гукати, усміхатися до неї. Росте оцей бондінг, цей зв'язок, цей міцний зв'язок, який формується у взаємодії мамочки і дитиночки. Він <coughs> зростає через ту підбудову, підлаштування мами під розуміння, так, емоцій, потреб дитини, під розуміння, що вона як мама зараз може дитині дати, щоб дитині було затишно, добре, спокійно, щоб вона відчувала себе в безпеці.
Дитина таким чином вчиться розпізнавати власні потреби і спосіб реакції мами на ті потреби. Дитина вчиться розуміти, що коли вона голодна, її нагодують. Що коли вона перестане бути голодна, її перестануть пхати чи цицю, чи пляшечку. Що коли їй холодно, її зігріють, що коли їй смутно, її втішать, що коли їй тривожно, її візьмуть на ручки, притиснуть тіло до тіла, так? Що мама є та, хто завжди поруч, завжди підтримує, розуміє, хто здатний відчувати через маму, через ті відчуття мами до дитини, дитина вчиться вивчати, розпізнавати свої почуття. Так, тут буде таке слово дуже розумне, мудре, легітимізувати, валідизувати їх. Тобто розуміти, що її почуття окей, що вони мають значення, так? Що мама, а відтак навколишній світ, люди, так, будуть чуйні до тих почуттів. Дитина чуйна росте сама до себе. Оце називається безпечний тип прив'язаності. Дитина знає, що вона має на кого опертися. Через безпечність в стосунках з мамою дитина розуміє безпеку стосунків з іншими людьми. Дитина розуміє, хто така вона, що їй треба. Дитина має отой контакт з собою. Я голодна? Так, я голодна. Мама це підтвердила. Мені холодно? Так, мені холодно. Мама це підтвердила. Мені має право бути холодно. Мені боляче? Так, мама мене поцьомала, обняла, пригорнула. Мені має право бути боляче. Я маю право це відчувати, я маю право очікувати на підтримку і отримувати таку, так, підтримку від інших людей. Тепер дивіться, я в минулому відео не сказала вам точні цифри, перечитала я ще раз. Рассел Вандер Колка «Тіло пам'ятає все». Там написано, що по даним досліджень 61% дітей має отой безпечний тип прив'язаності. Людоньки, велика така Поправка від мене. По даним американських досліджень. Це, ну, там, якихось 80-х, по-моєму, років, нехай не буду так само брехати, чи 2000-х років. Боюсь, що якби такі дослідження проводились в нас, то дітей з безпечним типом прив'язаності на пострадянському просторі було би значно менше, ніж 61%. Я не впевнена взагалі. Мені навіть страшно думати, наскільки мало, наскільки малий був би відсоток тих дітей, які росли от з такими мамами і мали такий безпечний тип прив'язаності. Але що ж, пішли далі про ті інші групи дітей, про ті інші групи мамів. Отже, подивіться, росте дитинка з мамою, яка не відгукується на потреби дитини. Плаче, хай собі поплаче. Кажуть лікарі, що чим більше дитина плаче, тим краще в неї легені розвиваються. Можете собі уявити, я чула таку абсолютно офіційну точку зору. Бррр. Все, що я можу сказати. А там кричить, то в неї істерика, а істерику психологи кажуть, треба побути дитині з її істерикою дати. Бути. Треба дати дитині з її істерикою побути. Колись до тої теми вернемося. Це не зовсім так, не зовсім не так, але це зараз не про те, так? Не хочеш їсти – жри, бо мама наготувала, я що то викидати все маю. Продукти, між іншим, гроші коштують. Там, вдарився, не вдарився. Коротше кажучи, я вже говорила про це, коротко зупинюся, що дитинка росте, маленька дитинка. Це ще там не дійшли ми до того, що вдарився, до весілля заживе. Мама не відгукується на потреби дитини. Дитина, <clears throat> повторюю, стає така, як треба мамі. Коли дитина раз за разом плаче і нічого, так, сміється і нічого, ніякого отого підкріплення, тої підбудови, підлаштування мами до взаємодії з дитиною нема, що відбувається? Дитина, мозок дитини відрізає відчування свого тіла.
Якщо немає підкріплення тим відчуттям тіла маленької дитини, так, то мозок вирішує, що ну і не треба. Тіло – це насправді для нас, для всіх, для манюсінької дитини, це єдине, для нас вже інше, так, є якісь конструкти, структури і так далі. Для маленької дитини тіло – це є зосередження, осередок зосередження, задоволення, так, якоїсь дороги, якихось цілей, якогось розуміння світу, що в тому світі відбувається, що відбувається зі мною в тому світі, наскільки я можу отримати, моє тіло може отримати позитивний фідбек від світу. Його нема. Тіло відрізає себе від почування, від якогось зачатків так само усвідомлення. Те, що моє тіло відчуває, є неважливим, сприймає психіка дитини. Що відбувається далі з такими дітьми? Відбувається відрізання себе на рівні емоцій. Ті емоції, котрі ніхто не готовий слухати, чути, сприймати, відреаговувати, давати позитивне підкріплення. Так, тобі сумно, так, тобі радісно, я тішусь з тобою. Там, де мама цього всього дати не може, дитина виростає відчудженою від власних емоцій. Психопатія – це такий дуже-дуже крайній, найбільш крайній, взагалі невиліковний прояв отого відчудження від емоцій. Я нічого не відчуваю. Чому так? Тому що тільки в той спосіб дитина могла вижити. Розумієте? Уявіть собі дитину, ще раз нагадаю, яка, як біологічна істота, цілком залежить від мами, від того, як мама з нею взаємодіє. Уявіть собі дитина, яка продовжує плакати і не дістає фідбека, а дістає холодне мовчання. Продовжує там, не знаю, зачіпати, ходити, сміятися, проявлятися якось, говорити про те, що мені зимно, так, мені холодно, ні, я не голодний, так, я голодний. А у відповідь їй, тій дитині, тишина, емоційно відсутня мама, не включена мама, ну, або просто відсутність мами, так, це як такий крайній випадок, але не обов'язково. Це може бути просто мама, яка емоційно не має чого дати дитині. Чому це так? Ми з вами розберемо.
Якщо дитина буде продовжувати робити ті всі свої потреби, намагатися таким чином так задовільнити, то продовжувати почувати, ну, бачите, це небезпечно для дитини. Тому що, можливо, мама вербально або невербально дає дитині зрозуміти, як ти мене будеш чіпати, то я тебе взагалі в дитячий будинок здам. А такі випадки, щоб ви розуміли, це із моєї практики. Люди реально загрожують так своїм дітям. В інтернат віддам, або там сірому вовку скормлю. Угу. Тобто, якісь зразу будують сценарії, добре, це не мусить бути аж так вербалізовано, в інтернат здам. Але дитина відчуває, що такі, як він є своїми емоціями, проявами, так, всією своєю людськістю, всією своїм оцим, от тим, чим він є насправді, він для мами є небезпечним, він для мами є ворогом. Мама може його відкинути. І для дитини оце відкинення мамою означає фізичну смерть. Так працює її мозок, так працює її рептильний мозок, оте, що відповідає за інстинкт виживання, так, за вітальні процеси. Тому дитина відрізає себе від почування. З тих дітей виникає потім тип прив'язаності, який ми називаємо уникаючим. Чоловік чурбан сидить, я до нього говорю, він не реагує. А для нього це, людочки добрі, небезпечно реагувати. Він річ собі, він не чує себе, він не чує іншу людину. Включитися в іншу людину душевно, так, емоційно для нього означає смерть. Наші стратегії, дитячі копінг-стратегії, вони допомагали нам вижити, коли ми були дітьми. Вони заважають нам жити, коли ми стали дорослими. Це потім формує у <clears throat> відносинах той тип поведінки, який ми називаємо контрзалежністю. Про це ми будемо говорити пізніше, тому що я маю що сказати про це, та? Тому що Так трошечки забігаючи наперед, всі ті типи прив'язаності, 4 типи прив'язаності, вони зберігаються на ціле життя, вони є тими способами взаємодії з партнерами, і не тільки з партнерами, з усім світом, який є сталим, який працює так, як воно працювало в дитинстві, і який є абсолютно незрозумілим для того іншого в парі. Я зроблю це для вас зрозумілим. Я думаю, що на сьогодні я завершу. Отже ж, нагадаєте мені наступного разу, де я завершила. Ми з вами коротко поговорили про уникаючу прив'язаність. Про тих дітей, які сидять, не реагують, коли мама йде, не реагують, коли вона приходить, але все всередині них трясеться від страху, від стресу, від панічного жаху. Розумієте? Ще раз вам скажу. Мама, яка йде, для дитини означає смерть. Мама, яка може не вернутися, для дитини означає смерть. Мама, яка вернулася, але її все одно не буде, для дитини джерело постійного стресу. Це ті діти, які можуть сидіти собі і бавитися цілими днями в куточку. І такі спокійні, спокійні, слухняні, слухняні. І в мене така класна дитина, вона ніколи мене не турбує, вона ніколи не доставляє мені ніяких клопотів, так, я її не бачу і не чую, хвалиться така мамочка. Це може бути дійсно такий спокійний, врівноважений тип дитини, так, де все окей, дитина в безпечній прив'язаності, мама є, мама буде, мама передбачувана, мама може піти, вона точно вернеться. Але це може бути дуже-дуже тривожним дзвіночком. Отакі ті діти, які тихенько собі сидять там, скручують конструктори і не відсвічують. Це може бути дуже тривожним дзвіночком. І, мами, спитайтеся себе, чи точно ваші діти сидять там в куточку тихенько? Бо вони спокійні, радісні, вдоволені, бо вони в безпеці. Чи це тому, що ви їх загнали в той куточок? Чи це тому, що ви їм дали до зрозуміння: ти мені заважаєш жити? Вступися з очей моїх. Горечко ти моє. Не путайся під ногами. Страшно? Вам страшно? Ви можете собі уявити, як страшно тій дитині.
Дякую, любі мої. До зустрічі. Продовження буде. Па-па.